Вітаю, мої друзі! Ось і настав час про соняхи. На селі, звідки мої батьки казали сояхи, навіть так. Схотілося це також відобразити в своїх роботах із циклу «Український вінок сакральний плетень». Можливо, десь хотіла навіть показати своїх родичів, навіть свою маму, яка після воєнний період також була ланковою. І нескінченні, як казали туди, гони кілометрові поло ці сояхи. Також такий дуже важкий труд був. Але хотілося також бути жіночою і прикрашали себе десь квіткою якоюсь, можливо. От, можливо, мені так здається. Ну, тобто, <laughs> коріння, мабуть, звідти, десь звідти. Я тут застосовую, ну, хочу експериментувати, як завжди майже. Значить, сонях, сам сонях. Такі роблю такі ромбики невеличкі і всередині французький вузелочок. Ну, хочу відобразити насіннячко. Взяла 4 коричневі нитки і 2 чорні. Мені здається, буде і до жовтого, до мого цього кольору дуже гарно. І крім того, що і насіння чорно-сіре, ну, сіро не дуже хотілося. Хотілося саме коричневого. Тепер волосся. Тут я буду приміняти мій стебловий шов для волосся. А ось показати його всю довжину мені допоможе такий неправильний хрестик косий. Він як наче і продовження, ну, довгий такий, да, і як плямою візьму. По-перше, мені це дасть показати, що він там далеко, він не на першому плані це волосся, воно не на першому плані це волосся. По-друге, ну, хто вишиває, дуже знає, що велику пляму заповнити саме вишивкою, ну, не просто, якщо це, наприклад, стебловий шов. Ну, тому таким чином я вирішила, буду це робити, ну, звичайно, буду вам показувати свою роботу. Всім-всім на все добре, натхнення. Будь ласочка, дуже чекаю ваших відгуків, подобайок. А підписки, так це взагалі буду щаслива. <laughs> На все добре. Продовжуємо.